Я вам показую фото. Якщо вам ця дівчина подобається, ви кажете лайк, і я організую вам з нею побачення. Якщо не впевнені, кажете далі і дивимося наступну.
Давай всіх дивитися.
Не впев... Не впевнений.
Давай дивитися.
Не впевнений.
Давай всіх подивимося.
Не губи.
Така риженька.
Ри- Риженька ні. Ні.
Ні, так?
Дальше.
З короткою стрижкою.
Коротка стрижка ні.
Блондо, да?
О, ну то вже, то вже покраще.
Не слухай
Добре,
Так, лайк чи
пацанів.
добре.
далі?
Лайк, лайк, добре.
Лайк.
Так.
Супер. Перед тим, як ви з нею підете на побачення, я хочу, щоб ви прочитали перше привітальне повідомлення, яке вона вам надіслала. Прочитайте його, будь ласка.
Вітаю, ти щойно виграв джекпот. Сьогодні ми йдемо на побачення. П С, ти впізнаєш мене по фото. Твоя киця м'яв.
Ну, запам'ятайте, як виглядає киця.
Ой, <laughs> вона щось не така гарна.
Я вас вітаю!
Ну, вона якась краща була.
Ну, знаєте, очікування одне, реальність інша. Я вас все одно вітаю. Сьогодні киця приїде до вас в гості.
Дякую, може не треба.
Не, не хочете.